Грошова допомога надається постраждалим, житло яких пошкоджено внаслідок надзвичайної ситуації або проведення робіт з ліквідації її наслідків, та тим, що відмовилися від евакуації, відселення та залишилися на попередньому місці проживання та або в межах відповідного населеного пункту.
І другий вид – це саме грошова компенсація, яка виплачується власникам житла, які постраждали внаслідок збройної агресії з боку Російської Федерації. І варто зауважити, така грошова компенсація буде виплачуватись власникам майна, починаючи з 2014 року. Одразу щодо розмірів скажу. Грошова допомога у нас виплачується у розмірі від 3 до 15 прожиткових мінімумів для працездатних осіб, але відповідно з урахуванням там заподіяної шкоди. Якщо говорити цифрами, то це від 8 до 40 тисяч гривень на сьогоднішній момент, якщо ми говоримо про прожитковий мінімум, який був визначений на початку грудня. Наголошу, з 1 січня він буде змінюватись. Далі, грошова компенсація, вона виплачується у розмірі до 300 тисяч, але з урахуванням вартості спорудження житла на момент внесення постраждалих у списки. В тому числі ця грошова компенсація, не грошова допомога, а саме компенсація, розмір якої до 300 тисяч, вона може бути зменшена, якщо житло є частково вже відновленим на момент виплати такої компенсації, або вже було рішення суду і казначейством виділялись грошові кошти на виконання рішення суду щодо відновлення цього житла.
У разі, коли зруйноване чи пошкоджене житло перебуває в суспільній частковій власності кількох постраждалих, документи, необхідні для отримання грошової допомоги або компенсації, подаються окремо від імені кожного постраждалого. Грошова допомога та компенсація є одноразовими.
Якщо ви скористались правом на отримання державної допомоги або державної компенсації на зруйноване житло, в такому випадку ви втрачаєте право на забезпечення житлом за рахунок держави, втрачаєте своє право на безстрокову позику і на придбання житла, і втрачаєте право на переїзд матеріальних цінностей за рахунок держави за допомогою там поїздів, автотранспорту чи морських транспортних засобів.
Також пані Юлія розповіла про алгоритм дій щодо оформлення грошової допомоги чи компенсації за знищену оселю.
Перший крок. Ви зафіксували цю подію за допомогою ЦНАПу, нотаріуса чи Дії. Далі склали акт пошкодження майна. Третім кроком буде написання заяви також до органів місцевого самоврядування або до військово-цивільної адміністрації про призначення вам або грошової допомоги, або грошової компенсації. Далі пред'являється оця довідка, про яку я говорила, що вас визнано особу, яка є постраждалою внаслідок надзвичайних подій.
Далі подається відповідно документ, який посвідчує особу, тобто паспорт або інший прирівняний до цього документ, ідентифікаційний код, ну і відповідно реєстраційні відомості або дані про власника житла. Це може бути договір купівлі-продажу, і свідоцтво про право власності, свідоцтво про право на спадщину, договір купівлі-продажу, ну таке інше. Всі документи, які посвідчують ваше право на житло. І рішення про призначення або про відмову у призначенні грошової допомоги приймається протягом 5 робочих днів, а грошової компенсації протягом 15 робочих днів. Власне, допомога призначається, якщо ми говоримо про грошову допомогу, вона виплачується протягом одного місяця з моменту прийняття рішення, що вам надана грошова допомога, це від 8 до 40 тисяч гривень. А грошова компенсація виплачується протягом 5 робочих днів з моменту надходження бюджетних коштів на спеціальний рахунок соцзахисту населення, який виплачувати вам оцю грошову компенсацію, якщо ми говоримо про суму до 300 тисяч гривень.